Чи потрібно давати сьогодні десятини та жертву? Свята Біблія. Євангелія від Матфія, 17 розділ з 24 по 27 вірш. Ісус дає податки на храм. Як прийшли ж вони у Капернаум, то до Петра підійшли збирачі дидрахм на храм, тобто податків, та й сказали: чи не заплатить ваш учитель дидрахми, тобто податків? Він відказує: так. І як він увійшов додому, то Ісус попередив його, так сказав: як ти думаєш, Симоне, царі земні з кого беруть мито та податки, від синів своїх чи чужих? А той відказав: від чужих. То промовив до нього Ісус: тож вільні сини, та щоб їх не спокусити, піди на море та візьми вудку, закинь, яку першу рибу зловиш, візьми, рота її відкрий, і знайдеш там тира, тобто монету, візьми ти його і віддаси їм за мене і за себе. Біблія Нового Заповіту чітко показує, що десятина і пожертвування сьогодні актуальні. Чия я дитина?